Далі будемо обговорювати ініціативи Верховної Ради, тому що парламент ухвалив законопроект, який звільняє військових від кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини та дезертирство. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Покарання знімається, якщо це трапилося вперше і людина хоче повернутися до війська на стадії судового розгляду. До того ж можна повернутися не тільки до своєї, а й до іншої частини. Для цього необхідно буде отримати письмову згоду від командира. Предметно аналізувати відповідний закон будемо із заступником командира третьої штурмової бригади, майор Зе Ес У Максим Жорін долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день вам, пане Максиме. Слава Україні!
Доброго. Героям слава, вітаю вас.
Знаю, що ви не надто позитивно ставитеся до цього закону. Ви кажете, що він шкідливий і небезпечний для армії. Поясніть, чому, адже випадки насправді бувають доволі різні, коли людина, військовий, приймає рішення самовільно залишити військову частину.
Дійсно, випадки абсолютно різні, причини різні, обставини різні, умови різні, все, все це буває різне. Проте у всьому цьому, більше того, зрозуміла мотивація, да, з якою приймався цей закон. Але питання в тому, що мета, якої ми там, хотіли досягнути, вона може бути нівельована тими наслідками, які в результаті будуть. Справа в тому, що зникає дуже важливий момент для дисципліни в підрозділах, а саме це відповідальність. І відтепер командир не може бути впевнений, що всі його люди, ну, наприклад, завтра вийдуть на бойове чергування. Ну, тому що хтось втомився, хтось там вдома посварився, в когось ще щось, і він вирішить, ну, просто взяти та використати ось цю можливість, яку йому надають. Причому надають її досить так провокативно. Я не кажу, що після цього закону буде катастрофа в армії, ні, її не буде. Проте це е, може додати клопоту і проблем, і проблеми з дисципліною, з виконанням бойових завдань е, саме для е, командирів. Тому що е, якщо ми хотіли, ну, я скажу з досвіду от власного, да, я пройшов е, в армії від рядового, був командиром відділення, взводу, роти, батальйона, полку і от на сьогоднішній день заступник командира бригади. Так от я можу сказати, що на всіх цих етапах абсолютно для, для командира надзвичайно важливо це внутрішня дисципліна е, твого підрозділу. Сьогодні, коли е, ще і в нас е, велика частина нашої армії є люди мобілізовані, е, з різним ступенем власної дисципліни і взагалі підходом і мотивацією, Цей закон може, відверто кажучи, просто їх провокувати, користуватись цією можливістю. І воно звучить наче і не так вже й жахливо, але якщо ми уявимо собі ситуацію, що цей військовослужбовець, наприклад, мав би виконувати в цю добу, коли він відсутній, якесь важливе завдання, або не, не дуже важливо, але просто він один з екіпажу, або один з розрахунку кулемета, або гранатомета, або е, там, в розрахунку безпілотників. І він не вийшов. Через нього не вилетів безпілотник, через це не виявили ворога, через це ворог наніс ураження, про яке ніхто не знав, і ми понесли втрати. І от ми отримуємо, що просто через те, що одна людина вирішила скористатися цим законом і піти в самовільне залишення частини С З Ч, да, воно називається, можуть бути наслідки у вигляді людських життів. Тому я і кажу, що таке може бути.
Пане Максиме, але тут же ж насправді питання набагато складніше, ну тому що це не виглядає, грубо кажучи, так. Людина самовільно залишила військову частину, усвідомила або не усвідомила, зрозуміла, якими можуть бути наслідки, захотіла повернутися, її повернули. Ні, законодавчо це ж виписаний насправді дуже складний шлях. На повернення має погодитися і командир військової частини, або командир іншої військової частини. Має бути письмова згода. Її надають прокурору, прокурор розглядає. Це все діло доходить до судового розгляду. Тобто це ж все відбувається не в один день. І насправді багатьох людей може зупинити ось ця бюрократична тяганина і результат того, що рішення не обов'язково буде позитивним.
Дуже я сумніваюся в цьому. Дивіться, я також з власного досвіду можу сказати, що люди, які, ну, дійсно є різні випадки, але можу з впевненістю сказати, що коли людина адекватна, і командир адекватний, і людина десь зробила помилку, то їй в більшості випадків дадуть можливість повернутись взагалі там, ну, без принаймні наслідків з точки зору там закону, законної відповідальності. Якесь покарання всередині підрозділу він понесе, там, ну, щось там вже, вже вигадають, але, але людині дадуть змогу е, повернутися. Більше того, сьогодні, е, до речі, працюючи вже з ув'язненими, да, е, проводячи рекрутинг по, по, для того, щоб вони йшли служити в армію, ми вже стикалися з тими, хто теж колись е, пішов у С З Ч, і зараз він за цим законом повертається. Тобто, в принципі, процедура майже така сама. Тому я не впевнений, що злякає їх бюрократичний процес.
Але ж вони повністю виконують свої обов'язки. Немає до них якихось питань і претензій.
А, ні, як він вони виконують, якщо вони вже покинули е, місце розташування свого власного підрозділу? Вони вже або...
Ні, маю на увазі, коли повернулися.
Так якщо вони повертаються, то вони і не потрапляють під цей закон. Якщо людям, дивіться, просто багато хто не знає, але якщо в триденний термін людина повертається, то це вважається, що вона ну, зробила помилку. І до ніякої відповідальності вона не притягується. Але далі свідчить про те, що людина абсолютно свідомо не повертається і підставляє свій підрозділ і свого командира. І тоді вона вже потрапляє під дію цього закону, або, як раніше, там її починають розшукувати правоохоронні органи та влас, власний підрозділ, для того, щоб повернути або в підрозділ, або віддати вже на, на, на рішення суду.
Пане Максиме, ось вам ще один контраргумент. Ми постійно говоримо про те, що нам потрібні люди і людський ресурс, він насправді найцінніший в цій війні, коли вона йде на виснаження із ворогом, який переважає нас чисельно. Якщо подивитися на звіти Офісу Генерального прокурора, то випадків самовільних залишення частин в дві тисячі двадцять другому році було шість тисяч, а в двадцять третьому – шістнадцять тисяч. Зараз є статистика тільки за перші кілька місяців цього року, там майже шість тисяч кримінальних проваджень. Ну, це насправді величезна кількість людей, які могли би повернутися і воювати в той момент, коли нам бракує живої сили.
Так, я вам скажу, що частина з цих людей, яких ви назвали, вони і повернулись в підрозділ. Ще раз, далеко не всі з цих людей потрапляють вже до суду і очікується рішення суду. Потрапляють до суду лише ті, хто абсолютно свідомо відмовляється, ховається, переховується і все інше. Ось вони потрапляють. Тому цей закон не вирішує цієї проблеми і він не вирішує е, повернення ось саме цієї аудиторії, яка свідома. Більше того, він збільшує можливість таких випадків, тобто людей, які захочуть спробувати скористатись цією можливістю.
Ну ось не секрет, що рішення про самовільне залишення частин дуже часто приймають бійці, які мають якийсь конфлікт або відчувають несправедливість зі сторони своїх командирів, які не погоджуються із, ну, відверто кажучи, не зовсім законними рішеннями військового керівництва. І насправді серед таких військових є ті, хто доволі довго вже служить в українському війську, хто має нагороди. Ну, а вочевидь, що їм так само має надаватися право повернутися, нехай до інших частин. Тоді чому це негативно сприймається, грубо кажучи, суспільством? І йдеться про те, що, ну, це може підривати бойовий дух підрозділу, якщо так. Якщо причина в командуванні.
С З Ч, самовільне залишення частини не може бути інструментом для вирішення таких проблем. Ну, це абсурд. А, безумовно, є випадки, коли є конфлікти між військовослужбовцями і їх командирами. І я думаю, що таких назбирається дуже багато. Але ми не можемо дозволити руйнувати взагалі дисципліну в армії за рахунок того, що хтось буде вирішувати власні суперечки, недорозуміння або там конфлікти. Якщо є конфлікт з командирами, якщо є для, там, для того підстави, то можна звертатись до відповідних органів або до старшого керівництва, тобто до командира твого командира, для того, щоб звернули на, на це увагу. Більше того, знову ж таки, конфліктну ситуацію це не вирішить. Якщо у людини у цієї дійсно там якийсь особистий конфлікт зі своїм командиром, то йому все одно доведеться е, домовлятися з командиром, щоб він поставив підпис, дозволяючи його перевід, що суперечить, в принципі, вирішенню ось цього конфлікту. Якщо він міг поставити підпис для його переводу, то навіщо йому було взагалі йти в С З Ч? Він просто одразу може перевестись в інший підрозділ, не підставляючи своїх побратимів і не підставляючи е, під загрозу виконання бойових завдань.
Пане Максиме, а можливо, закон про демобілізацію міг би спростити цю всю історію і запобігти тому, що люди приймають рішення самовільно залишати військові частини?
Так, звісно, міг би. Багато що міг би він вирішити, а хіба ми можемо собі його сьогодні дозволити? Тут же питання по-іншому стоїть. А, ну, безумовно, що і я в тому числі та людина, яка, коли закінчиться війна, в перший же день, скоріш за все, зніму з себе форму і повернусь до цивільного життя. Проте я прекрасно розумію, що на сьогоднішній день такої розкоші ми не, не маємо і, на жаль, ми собі не можемо просто банально дозволити демобілізацію, ну, тому що це обвалить повністю наш фронт, і на цьому можна буде забути взагалі про е, якусь боротьбу, перемогу і все інше.
Так, на превеликий жаль, так. Дуже хочу вас розпитати ще і про ситуацію в Харківській області, тому що є дані про успішний наступ Зе Ес У, і ви повідомляли про якісь хороші новини. Скажіть, будь ласка, чи є уже деталі, про які ми можемо говорити і оприлюднювати їх на широкий загал?
Ми в найближчому, е, найближчий час підрахуємо деталі е, для того, щоб її про них публічно прозвітувати. Можу сказати, що е, є успіхи в зоні відповідальності третьої штурмової бригади, в тій смузі, яка дана нам відповідальність, а саме у вигляді там просування вперед. На, на даний момент е, є, відбуваються ще там певні тактичні закріплення, ну, тому ми не поспішаємо з там повним звітом публічним. Проте я думаю, що в найближчі дні ми зможемо вже прозвітувати і вже дорахуємо е, всіх, кого, знаєте, малюють на ось цих статистиках е, з хрестиками, там е, особовий склад, техніка і все інше. От ми зараз дорахуємо і в найближчі дні е, публічно покажемо результати нашої роботи. Але успіхи є, і це успіхи в саме смузі відповідальності третьої штурмової бригади.
Ми дуже будемо чекати на ось це оновлення і на гарні новини від вас. Вам дякуємо в першу чергу за вашу роботу, за захист нашої держави. Ну і, звісно, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися, представити своє бачення. І Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової бригади, майор Зе Ес У, був із нами на зв'язку.